Своє авто вас вітає. У нас нове надходження Chevrolet Trailblazer RS, 1.3 бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. На дуже класних дисках автомобіль у нас шикарного червоного кольору. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Має задні, передні парктроніки, задню камеру огляду, безключовий доступ, мертві зони присутні. Дуже класна комплектація, максимальна. Преміум акустика BOSE, 4 склопідйомника, автоматичне світло, електропривід сидінь. Такий класний комбінований салон. Подивіться на кермо. Червона строчка, RS, мультимедіа з бездротовим карплеєм. Присутні всі функції, бачить смугу, виїзд з парковки, чорна стеля присутня, автоматична коробка передач, пониження, повищення, двохзонний клімат-контроль, велика розширена мультимедіа, 48 тисяч кілометрів пробігу. Дуже класний, класна оптика в нього. Свіжий хороший автомобіль. Якщо бажаєте придбати такий автомобіль, приїжджайте, Стрийська 28, село Солонка. На огляд цього автомобіля можемо продати цей автомобіль в кредит, в лізинг, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Також можемо привезти такий автомобіль під замовлення з США. 2 тижні очікування, автомобіль вже у вас. 2 місяці. Тому приїжджайте, село Солонка, Стрийська, 28. Приїжджайте, компанія «Своє авто».